У дилерській мережі «АвтоЗАЗ-сервіс» діють знижки на автомобілі ЗАЗ, що сягають семи тисяч гривень. Саме така пропозиція актуальна для народних улюбленців ЗАЗ Lanos та Sens.
Саме автомобіль Lanos, він шість років поспіль був абсолютним лідером продажу на українському ринку. Тобто для нас це, безумовно, народні автомобілі, автомобілі, які складають більшість частину наших продажів, і саме на ці моделі ми вирішили зробити максимально можливі знижки, які ми зараз запропонували. Тепер ціни стартують на автомобіль Sens від п'ятдесяти шести тисяч дев'ятисот гривень, на автомобіль Lanos з сімдесяти тисяч гривень.
Дистриб'ютори називають пропозицію найкращою на ринку у сегменті бюджетних автомобілів і переконують, що, зробивши ціни доступними, якість натомість тримають під пильним контролем.
Останнім часом на автомобільному ринку існує дуже багато чуток стосовно здорожчання автомобілів тих чи інших брендів. Ми, як автомобіль вітчизняного виробництва, дистриб'юторська компанія, яка реалізовує ці автомобілі, прийняли таке виважене рішення стосовно зниження роздрібної ціни на автомобілі наших флагманів, це наших автомобілів Sens та Lanos, до семи тисяч гривень. Саме на ці дві моделі з одинадцятого квітня ми знизили роздрібну вартість.
Знижки розповсюджуються на всі модифікації моделей ЗАЗ Lanos і ЗАЗ Sens дві тисячі дванадцятого та дві тисячі тринадцятого років виробництва та триватимуть до кінця червня. На автомобілі ЗАЗ розповсюджуватиметься гарантія від виробника, що відповідає міжнародним вимогам – три роки або сто тисяч кілометрів пробігу.